Вітаємо на каналі dok.ua. І сьогодні в нас чудова новина. Ми нарешті маємо можливість представити оновлене пакування моторної оливи Castrol. Щоправда, таке пакування поки що доступне лише для лінійки GTX. Пізніше зміни запровадять і для інших лінійок. Отже, розбираємося в деталях оновленого дизайну. Після 3 років досліджень, розробок та вивчення глобальних трендів логістики, виробник Castrol спроєктував ефективне та ергономічне пакування. Якщо попередній дизайн передбачав дві ручки зверху та збоку, тепер ручка тільки одна, переміщена у верхній куток пакування. Завдяки цьому каністра стала компактнішою, а на її виготовлення витрачається на 20% менше пластику. Відповідно, зменшується обсяг відходів і вуглецевих викидів під час виробництва та утилізації. Кути пакування згладжені для додаткової міцності та стійкості, що забезпечує цілісність тари під час застосування і транспортування. Нова конструкція уможливлює розміщення більшої кількості каністр на піддоні та полицях, що збільшує ефективність логістики і зберігання. Каністра та лицьова етикетка лінійки виконані в одному кольорі. Це уможливлює чіткішу та зрозумілішу подачу інформації про оливу та її характеристики, допуски тощо. Кришка має об'ємний напис «Castrol» зверху та надрукований збоку. Зазначте, що, як і в попередньому дизайні, бічний напис заходить на кришку та на фіксувальне кільце нижче кришки. Під кришкою каністри оснащені захисною мембраною з фольги. На етикетках зі зворотнього боку розміщений знак замка. Якщо повернути пакування, кольори всередині замка стають тривимірними. Ми певні, що це відео було цікавим і корисним для вас, особливо для поціновувачів моторної оливи Castrol. Ми завжди прагнемо надавати нашим клієнтам найактуальнішу інформацію про моторні оливи. Підписуйтесь на наш канал. У нас багато відео про автозапчастини та автотовари, адже ми розбираємося в деталях.